Каша пройшов дощ, пісок вологий, то дівчата пекли торти. Один з ромашками, другий з нагідками, третій, найкращий з трояндовими пелюстками. Івась допомагав, квіточки збирав, коли раптом мов шуря буря, не знати звідки взявся змій. Був він трошки дурноватий, але ж зовні того не видно. Ану, хто буде зі мною битися? Заревів він. Діти розбіглися, як миші, тільки Івась лишився, бо дуже злякався. Так злякався, що його ніжки мов приросли до землі. Хто ти такий? Як тебе звуть? ривнув до нього Змій. І. Івась! ледве пролепотав хлопчик. Іван. Та ще, може, й Побиван. зрадів Змій, Тебе й мені треба. Гайда битися! Івась переляку тільки очами кліпав. Тоді Олеся, побачивши його скруту, вискочила із-за куща, за яким сховалася від Змія, і заступила Івася. Чи цей Змій, бува, не дурний, що хоче битися з меншим за себе, подумала вона, а вголос сказала. Не бийся з ним, Змію, бо він ще мало каші з'їв. Га? Мало з'їв. Гаркнув Змій. То принеси йому ще, хай він з'їсть, а я почекаю. А сам міркує. Подумаєш, якась там каша? Я жар вогонь їм, я все одно дужчий. Олеся винесла з хати миску пшоняної каші і подала Івасові. Хлопчик їсть, а Змій сидить та до каші придивляється. Що ти їси таке гарне та жовте, часом не золото? запитав він. А, золото золото, відповіла Олеся, бо зрозуміла, що Змій пришелепкуватий. Наша каша золота. На вогні варилася, на жару млівала, та ще й масла в ній ціла груда, бо маслом каші не зіпсуєш. Тут уже Змій серйозно задумався. Золото знав він дороге. Навіть за жар дорожче, мабуть, від нього прибуває більше сили. «Пожую, ну я й золоця, вирішив Змій, полетів до себе в печеру, де в черепочку в темному куточку тримав захований скарб, вийняв золотий дукат, гризнув його та й зуба зламав. Ти диви, яке тверде! здивувався він. Треба його цілком ковтнути. Повтнув та й мало не вдавився. От біда, не можу я золото їсти! вражено похитав усіма своїми головами змій. Не буду з тим хлопцем битися. Хоч він і малий, але краще не треба, не полечу його село. З досади в в печері і захропів, а стіни задрижали. Діти здивувалися. А ще більше зраділи, що Змій не вернувся. Хай і не прилітає, сказала Олеся. Івась тим часом виросте, а вирісши, всипе змієві березової каші, отоді він знатиме, як бійки затівати.